Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття з художньої літератури. Сьогодні з вами ми поговоримо про рідну мову та вивчимо вірш Марії Хоросницької «Матусин заповіт». Кажуть, мова – це душа народу. Скільки пісень і віршів складено про неї. Рідну мову опоетизовують так само, як рідний край, природу, любов. Кожен народ цінує і дбає про материнську мову. Ось чому про неї складено так багато прислів'їв. Послухайте уважно прислів'я і скажіть, що воно означає. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Як ви розумієте це прислів'я? Це означає, що тому, хто не любить і не поважає своєї мови, має бути дуже соромно. Ось іще одне. Птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові. Як ви розумієте це прислів'я? Правильно. Якщо знайти пір'їнку, по ній можна зрозуміти, яка птаха її загубила. Так і по людині, котра говорить, можна зрозуміти, що це за людина, з якої вона країни. Пропоную вивчити вірш Марії Хоросницької «Матусин заповіт». Раз мені казала мати, можеш, мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжну і погідну збережу я мову рідну. Діти, що мати казала про різні мови? Так, що можна їх вивчати та поважати. Яку мову порадила зберегти у серці матуся? Правильно, рідну. Яка мова у нас рідна? Молодці, українська. У нас, в українців, наша рідна мова українська. Зараз пограємо в гру «Українська мова яка?». Я буду показувати картинки, а ви відгадуйте. Наприклад, на картинці зображена калина, отже, мова яка? Калинова. Українська мова яка?
Правильно, солов'їна. Українська мова яка? Барвінкова. Наша мова яка? Колискова. Рідна мова яка? Веселкова, квіткова. Наша мова яка? Мелодійна, милозвучна. Мова яка? Чарівна. Наша мова яка? Дзвінка. Рідна мова яка? Світанкова. Молодці, діти! А зараз пропоную повторити вірш. Спробуйте зі мною. Раз мені казала мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, що по серці ти зберіг. В серці ніжну і погідну збережу я мову рідну. А зараз, шановні батьки, будь ласка, поставте на паузу і повторіть цей віршик ще раз з дітками. Дякую вам. А я з вами прощаюся. Дякую за увагу. До нових зустрічей!